Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Близько 450 курсантів проходили практику у відділах Чопського прикордонного загону з початку цього року. Це студенти Львівського державного університету внутрішніх справ та Національної академії Державної прикордонної служби України. Зокрема, наразі у відділі Стужиця на стажуванні є 14 курсантів з Академії Держприкордонслужби. Вони охороняють рубежі, затримують людей, що незаконно перетинають кордони тощо. Близько 50 порцій різних страв готують для поранених військових волонтери підрозділу «Помагатори» громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових». Щочетверга їжу відвозять у медзаклади, де лікуються захисники. Туди приходить і волонтерка-перукарка, яка робить зачіски військовим. Учитель фізкультури Ужгородського ліцею номер 15 Василь Габрусь другий рік захищає Україну від російських окупантів. З прикордонником Мукачівського загону Миколою Ваківим попрощалися в селі Верхня Туря Івано-Франківської області. Про це сьогодні повідомили на Фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України. Там написали, що Микола Ваків загинув 22 вересня цього року в селі Красногорівка Донецької області. Тоді захисник отримав важкі поранення під час ворожого обстрілу. Поховали чоловіка на сільському цвинтарі. Йому було 49 років. Вічна пам'ять і слава герою. Пам'ять розстріляних людей у Бабиному Ярі вшанували сьогодні в Ужгороді. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Закарпатської ОВА. Там написали, що біля колишньої синагоги, що на площі Євгена Фанцика, зібралися жителі міста, представники єврейської громади та влади. Присутні поклали квіти та лампадки до пам'ятника жертвам Голокосту. Нагадаю, День пам'яті трагедії Бабиного Яру вшановують нині в Україні. За даними Українського інституту національної пам'яті, 29-30 вересня 1941 року у Києві в урочищі Бабин Яр були вбиті 34 тисячі євреїв. А упродовж 1941-1943 років нацисти вбили у Києві близько 100 тисяч людей. Це відділ прикордонної служби Стужиця Чопського загону. Тут, як і в інших підрозділах, проходять практику курсанти Національної академії Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького. Серед них Єгор Грушко.
Це вже як не моє перше стажування, а вже четверте, і більш такого нового нічого не дізнався, лише вдосконалюю ті навички, які я здобув протягом інших стажувань. Мої обов'язки входить це практичне здобуття навичок на посаді заступника начальника по роботі з персоналом, а також прийняття участі в затриманні порушників державного кордону і виконання наказу на охорону державного кордону і у різних складах прикордонних нарядів. 24 вересня було затримано трьох осіб, а саме це категорія чоловіків призовного віку, які намагалися незаконно перетнути державний кордон України.
Дмитро Пушкар – курсант Національної академії Державної прикордонної служби України. Хлопець також проходить практику у відділі Стужиця.
Я був вже 4 рази на стажуванні. Це було Львівський прикордонний загін, також Чернівецький прикордонний загін, і тут зараз проходжу стажування. На першому курсі це було на посаді молодшого прикордонного наряду, на другому та третьому курсі як старший прикордонний наряду. Зараз я стажуюсь на посаді начальника відділення інспекторів прикордонної служби. Стажування має тривати 40 днів, я вже тут тиждень. За цей час набув практику в роботі начальника з певними документами, а саме деталізований перелік заходів та книга прикордонної служби. Також приймаю участь в службі прикордонних нарядів, приймав участь в затриманні трьох осіб.
Для проходження практичної підготовки у Чопський, Мукачівський та Чернівецький прикордонні загони направили усіх курсантів 4-го курсу Національної академії Державної прикордонної служби України, розповів курсовий офіцер факультету безпеки державного кордону Олександр Козайчук.
В залежності від потребах прикордонних загонів від 70 чоловік приблизно. Щороку курсанти Національної академії Державної прикордонної служби проходять практичне стажування в органах охорони державного кордону. Під час свого стажування вони набувають практичні навички на різних посадах, починаючи від старшого прикордонного наряду, закінчуючи начальником відділення інспекторів прикордонної служби. Закріплюють той матеріал, який вони вивчали в Національній академії, і тут залучаються до планування служби, до відпрацювання документів. З ними тут проводяться заняття, під час яких їм пояснюється специфіка роботи на кожній ділянці.
Наразі у відділі прикордонної служби Стужиця практику проходять 14 курсантів, розповів начальник Андрій Зварич.
Курсанти затримували порушників особисто, так як на сьогоднішній день в мене проходять стажування курсанти 4-го навчального курсу, вони виконують обов'язки в прикордонних нарядах старшими прикордонних нарядів, приймають самостійно рішення під час затримання порушників, переслідування їх, виявлення там ознак підготовки до порушення державного кордону. Це дуже, якби, така потужна підтримка в охороні державного кордону в умовах того, що ділянка дуже велика і складна, дещо не вистачає сил та засобів у зв'язку з відтоком персоналу для виконання бойових завдань на східних ділянках державного кордону.
З початку цього року у відділах прикордонної служби Чопського загону практику проходило близько 450 курсантів Львівського державного університету внутрішніх справ та Національної академії Державної прикордонної служби України. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Ужгородка Вікторія Жуйко – волонтерка підрозділу «Помагатори» громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових». Жінка разом з іншими жінками готують їжу для поранених військових, котрі лікуються у місцевих медзакладах. Каже, волонтери створюють групи, розподіляють обов'язки і готують різні страви. Загалом виходить близько 50 порцій. Продукти їм приносять охочі. Страви готують вдома, а щочетверга відвозять військовим до лікарень.
Ми готуємо втрьох, я і ще дві сусідки мої, і завжди ділимося. Я готую курятину, вони готують якийсь певний гарнір, і це йде на один із напрямків. Щоразу ми готуємо 30, 40, іноді 50 порцій.
Залежно від того, яка інформація напередодні нам поступає.
Кожен четвер ми готуємо для військових, і цей день, який дійсно наповнений змістом, і ти розумієш, що ти частинку хоч чогось приємного можеш для них зробити.
Юрій – військовослужбовець. Після поранення лікувався в кількох медзакладах, а зараз в Ужгороді. Юрій каже, волонтери підрозділу «Помагатори» відвідують його та інших захисників щочетверга.
Військова служба без тилу, вона не буде військовою службою. В даному випадку дівчата організовують тил. Волонтерська організація в Ужгороді, ну я вам скажу, це дуже сильна організація. Дівчата піклуються і кормлять, і одягають, і допомагають не тільки військовослужбовцям, також допомагають і лікарні, допомагають в вирішенні різних проблемних питань, які виникають з юридичної точки зору, там, соціально-побутових.
Буває таке, що хлопці приїжджають без нічого взагалі. І вони стараються, вони привозять одяг, взуття, ну все, все, все.
Також волонтерки роблять військовим зачіски.
Найменше, що я можу зараз зробити, це їх підтримувати, підстригти і подарувати хороший настрій і посмішку людям, які готові були віддати своє здоров'я для того, аби ми жили під мирним небом.
День, коли волонтерки відвідують військових у медзакладах, називають днем домашньої кухні, розповіла координаторка підрозділу «Помагатори» Вікторія Суліма-Шпіс. За її словами, тоді захисники їжу медзакладу не їдять.
Ці всі смаколики – це, звісно, ну, величезна подяка нашим всім господинькам, тому що це місток між тим, що ми зайшли і нам якось треба почати розмову. Ми приносимо і ми пригощаємо. Ми спочатку пригощаємо, і цей мостик переходить потім в спілкування.
Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.
65 вихованців Ужгородського дитячого садка номер 43 організували концерт, аби таким чином привітати військових з Днем захисника, який цьогоріч відзначатимуть 1 жовтня. Також вихованці подарували поробки та малюнки. Про це сказала директорка закладу Ольга Чиж. За її словами, на святі військові розповіли дітям, як боронять Україну.
Зі святом! Дякую за захист нашої батьківщини.
Ми прийшли для того, щоб показати приклад діткам, що треба самим виростати, ставати сильними, дружніми, для того, щоб мати змогу захищати свої родини і захищати тих, хто менший за них. Перебуваючи там, коли ти під обстрілами, коли все навколо вибухає, падає небо, бачиш, як горять поруч побратими, і ти їм вже не можеш допомогти. Це дуже важко, але такі свята, як сьогодні, спілкування з дітьми надихають, повертають до життя.
Таким чином, як сьогодні, ми хотіли їм бути дуже вдячними за наш спокій, за можливість бути вдома. Запросивши їх на свято, діти мали змогу почути про їх професію, подарувати їм листівки.
Виховну годину для дев'ятикласників 15-ї школи проводить їхня класна керівниця Еріка Турянчик.
Сьогодні ми з вами проведемо виховний захід, котрий присвячений святкуванню Дня вчителя, котрий буде в неділю. І от також ми будемо святкувати що? Яке свято? День захисника вітчизни. Ви знаєте, що у нас є прекрасний взірець нашого захисника, це Василь Кирилович Габрус.
Вчителька розповідає, їхній колега Василь Габрусь на фронт пішов з початку повномасштабного вторгнення Росії.
Ви знаєте, він був і до того патріотом. Це не тепер він став, а він був патріотом України. Це справжня людина, справжній мужчина, справжній чоловік. Це прекрасний сім'янин, це прекрасний батько, це прекрасний дідусь. Ну і геніальний вчитель. Повірте мені, що це правда, що це він дійсно геніальний вчитель. Здавалось би, що просто уроки фізкультури, але дітям дуже бракує чоловічої руки, чоловічого характеру. І такий вчитель, як Василь Кирилович, це рідкість на сьогоднішній день. І тому ми би хотіли привітати Василя Кириловича із таким прекрасним днем, як захисників вітчизни. І хотіли би привітати ще з Днем вчителя, побажати міцного здоров'я, ну і само собою швидкого повернення до школи.
Дев'ятикласник Богдан Довгомеля на уроці фізкультури грає у баскетбол. Розповідає, що навчив його вчитель Василь Габрусь, який зараз боронить Україну.
Василю Кириловичу, дякую вам за те, що навчили мене грати в футбол, волейбол, баскетбол і інші види спорту. Дякую вам за те, що зараз обороняєте наш і нашу країну. Дякую вам за все, слава Україні! Повертайтеся якомога скоріше, з перемогою і щоб ви змогли знову проводити ці прекрасні уроки фізкультури.
Урок для Богдана Довгомелі та інших дев'ятикласників проводить вчителька фізкультури Наталія Петровська. Вчителька каже, до повномасштабного вторгнення багато років з Василем Габрусем працювали разом.
Один із небагатьох вчителів взагалі в Ужгороді, який пішов на війну, тому я його дуже поважаю, ціную, чекаю його. Діти у мене завжди кожного дня, що уроку такого не було, якби не запитав хтось, як він там, чи спілкуєтесь він, як його здоров'я, як він сам, коли приїде. Тобто, ну, я скучаю за, тобто я до нього вже звикла, ми 7 років працювали разом і чекаю, дуже його чекаю.
Василь Кирилович Габрусь працює дуже-дуже давно в нашій школі. Це вчитель вищої категорії, старший вчитель, вчитель фізкультури. Людина дуже відповідальна, чесна. З перших днів масштабної війни Василь Кирилович добровільно пішов на війну захищати нашу батьківщину, захищати нас, учнів, щоб учні могли навчатися, щоб вчителі могли працювати. Людина, яка організовувала змагання для дітей, організовував спортивні походи, організовував військово-патріотичну гру «Джура». Людина з великої, з великої букви, це патріот нашої держави.
Ми поспілкувалися з захисником України Василем Габрусем телефоном. Він повідомив, що зараз перебуває на півночі України та захищатиме її до перемоги. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.